Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 756-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 20 березня ворог вчергове завдав ударів по Дніпропетровській області. Унаслідок атаки поранено шестеро людей. Серед постраждалих двоє неповнолітніх дітей. Також пошкоджено приватні будинки та лінії електропередач. Крім того, сьогодні росіяни завдали нового удару по Харкову. У результаті обстрілу є загиблі та поранені. Пошкоджено восьмиповерхівку та виробничий цех. Пожежа охопила понад 2000 квадратних метрів.
Протягом минулої доби відбулось 80 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 4 ракетних та 86 авіаційних ударів. Здійснили 114 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.